Парламент України ухвалив революційний закон, який дозволить чоловікам та жінкам, не лише військовим, стати батьками після смерті. Їхні партнери зможуть використати заморожені репродуктивні клітини, щоб народити дитину. Ці діти будуть визнані рідними нащадками загиблих із усіма правами, які передбачені чинним законодавством нашої держави. Голова Комітету Верховної Ради з питань здоров'я нації нардеп Михайло Радуцький на своєму офіційному каналі в Telegram прокоментував законодавчі зміни наступним чином. Далі цитата. Верховна Рада ухвалила законопроект номер десять чотириста сорок вісім щодо збереження генофонду українського народу в цілому, а законопроект номер десять чотириста п'ятдесят про внесення змін до Цивільного кодексу в першому читанні. Ці два документи дозволяють родинам героїв, які загинули на війні, скористатися цією процедурою. Захисник чи захисниця, чиї репродуктивні клітини зберігаються у кріобанках, мають визначити у заповіті відповідальну особу на випадок смерті. У разі загибелі захисника чи захисниці репродуктивні клітини коштом держави зберігаються протягом трьох років. Після закінчення цього терміну подальше зберігання може бути продовжене коштом іншої особи, яка вказана у заповіті. Законопроект номер десять чотириста п'ятдесят потрібен для встановлення основних аспектів розпорядження клітинами та врегулювання питань батьківства. Для цього ми вносимо відповідні зміни у статтю двісті вісімдесят один Цивільного кодексу. Кінець цитати. Знімальна група телеканалу «ВІДІКОН» вийшла на вулиці обласного центру, аби дізнатися думки мешканців Сумщини щодо законодавчих новацій та чи може посмертне батьківство сприяти збереженню генофонду українського народу.
Згідний повністю. Повністю я як медик, це потрібно. Генофонд нації отам на, на фронті. Так що тільки за.
Це благородне діло, це человеческое, непрерывное существование человечества, так би сказати. Так що я це одобряю.
Якщо подружжя согласні, то чого б і ні.
Я думаю, що треба прийняти посмертно. Це, я думаю, це непогано буде. А як воїни наші погибають, а род то треба продовжувати. Я думаю, що це закон якраз вовремя, потрібний закон.
Я вважаю, що за. Правильне рішення.
А чому?
Ради. Ну а як? Це треба. Надо мати таке.
В вільній країні вільний вибір. Я не бачу нічого тут поганого. Це актуально, але це для кожного своє.
В принципі, як на мене, ідея непогана для тих мам, да, які втратили свого захисника. Ну, я вважаю, це, мабуть, гідно, це достойно, бо продовжувати рід, коли в тебе такий, знаєте, чоловік, герой, да, для нашого часу, ну, це, мабуть, достойно. Я думаю, що це має місце, місце бути. Проте, наскільки там вже, типу, це все продумати, ну, ідея непогана.
Під час, Особливо під час війни, я також вважаю, що, ну, актуально дуже.
і, да.
Ну, це був би якийсь такий, типу, як знаєте, зігріваючий момент для цих всіх е, ну, жінок, які втратили своїх е, чоловіків. Ну, я вважаю, це, ну як, це так сердечно, це гідно, це має місце бути.
Я за, я за посмертне батьківське, батьківство. Чому? Тому що багато полеглих наших хлопців. От. А їхнім дівчатам чи їхнім родичам теж хочеться продовжувати свій рід. Я за.
Тож більшість опитаних нами громадян переконані, що врегулювання на законодавчому рівні питання посмертного батьківства сприятиме збереженню генофонду українського народу та відновленню нації, що є особливо нагальним в умовах війни.